Полтавцям представили нового очільника обласної міліції. Ним став Олег Бех. Із травня 2014 до лютого 2015 року він очолював управління по боротьбі із організованою злочинністю Одещини. За час роботи на посаді його команді вдалося розкрити низку корупційних правопорушень, знайти винних у нападах та розбоях, розповів Олег Бех. На Полтавщині планує відразу взятися за підготовку до реформування підрозділів УМВС, забезпечити прозорість роботи правоохоронців.
Є багато питань, пов'язаних з антитерористичною операцією і матеріально-технічним забезпеченням цих підрозділів.
Наразі Олег Бех вивчає нагальні справи обласного управління, оцінює готовність міліціонерів до результатів майбутнього реформування, в рамках якого передбачена ліквідація низки підрозділів, функції яких дублюються, та створення нових.
Передбачено і створення кримінальної міліції, і адміністративної поліції. Тому там дуже багато роботи, яку необхідно робити. І на даний час, відповідно від структури МВС, яка буде затверджена міністром, буде відповідна структура і на Полтавщині.
Якщо ж ви стали свідком недобросовісної роботи правоохоронців, Олег Бех просить особисто звертатися до нього, аби він дослідив це питання і винних покарали.
Боротися, друге запитання.